Я, Колеснікова Марія Костянтинівна, представляю вам проєкт під назвою Ukraine. Проєкт Ukraine – це набір чотирьох ілюстрованих плакатів української тематики. Патріотична міні-колекція спеціально будувалась з метою популяризації української культури у всьому світі. Павло Тичина, Ліна Костенко, Іван Світличний, Тарас Шевченко – видатні українці, ім'я яких повинен знати увесь світ. Цей проєкт було створено у Procreate, тому зараз я покажу вам фрагмент створення однієї з ілюстрацій.